Я мирно малював на пляжі, коли прийшов мій батько. Він щось сховав за спиною. З днем народження, Tchia! Він подарував мені рогатку. Знаєш що, тату? Ти пошкодуєш, що потурбував мене. Ні-ні-ні. Так. Шкодуєш? Шкодуєш? О, качка. Відійди звідси. Я хочу попасти по цій качці. Опусти руку! Вона втекла через тебе. Тобі подобається, коли я в тебе стріляю, чи що? Гаразд, я мушу попасти по цьому кокосу. Після цього батько сказав, що чекатиме мене на тій горі. Я побіг до багаття і сів біля нього. Тож, я можу поїсти, поспати і переодягнутися. Тоді я переодягнуся. Тепер я схожий на гангстера. Що у нас тут є поїсти? Після цього я вирішив поспати. Цікаво, чи чекає на мене батько? Після ще кількох снів ми дізнаємось. Гаразд, думаю, ми можемо йти. Коли я йшов, я побачив цей камінь. Що ти робиш на моїй дорозі? Підійди, якщо не хочеш проблем. Тебе це також стосується. А потім, звідки не візьмись, з'явився пес. Куди це ти? Зловив тебе. Я думав віднести його до вогнища, але просто запакував його в рюкзак. Мої любі громадяни, послухайте мене. Я вас погладжу і віднесу в тепле місце. Ну ось ти й повернувся. Бачте, з ним все гаразд. Потім я зайшов до будинку і вкрав щось блискуче. Я справжній гангстер. Я вирішив з'їсти всю картоплю, але їй не було ні кінця, ні краю. Я з'їв всю картоплю, що лежала на підлозі. О, котик, я руйнівник міфів. Куди ти тікаєш? Тримай! Стій! Я сказав стій! Що це? О, стрільбище. Давай спробуємо. Та я снайпер. Привіт, тату. Привіт. Візьми це. А тепер стрибай. Гаразд? Я стрибнув ще раз. Домашнє насильство. Я прийшов, перестань їсти. Але я хочу їсти. Він дав мені це листя, і я маю грати на цьому музику. Насолоджуйся, тату. Дай мені відчути цей приємний ритм. Так, це трохи нудно. Я був у відключці. Ти вчора багато випив. Ти шматок лай. Що ти сказав? Так набагато краще. Він попросив мене зібрати два кокоси. Я мавпа. Яка розумна черепаха. Чи краще назвати це їжа? Я збирався взяти цю картоплину, але впав. Що сталося? Гаряча риба. Я прийшов до батька. До нас приплив якийсь старий чоловік. Навіщо вони мені це дали? Вони пошкодують про це. Ми обмінялися подарунками і пішли до вогнища. У нього є гітара. Так. Я прокинувся від звуків літака. Цього чолов'ягу звати Фідуо. Що це за таке ім'я? Я господар цього острова. Його зв'язали мотузкою і забрали. Я намагався врятувати свого раба, тож я зайшов у мачете і порізав його. Потім я впав. Де я? Хто ти? Що це за місце? Я збирав перлини, щоб зробити йому подарунок. Це буде смачно. Так. Він показав на укулеле і сказав взяти його. І я не хочу на ньому грати. Я прокинувся. Він дав мені поїсти. Я був голодний після цього, тож з'їв усе, що в нього було. Потім він запропонував зробити вежу з каміння. Я просто клав їх усі одне на одного, не повертаючи. Я вийняв гітару, щоб виглядати більш професійно. Тепер тобі треба йти. Через тебе я не маю що їсти. Візьми це. Це допоможе тобі подорожувати далі від мого дому. Нема за що. Я прийшов на пляж. Потім я пішов до будівлі, де мав би бути мій батько. Я зайшов туди, і мені дали якісь документи, які я мав заповнити. Це якийсь екзамен. Я спробував вгадати відповіді, але Настільки погано склав іспит, що вона викинула його і сказала, що я можу заплатити матеріалами. Коли я виходив, я побачив цього хлопця. Його просто впустили. Я спробував зайти ззовні, але не зміг. У мене не було вибору. Я впав. Я займався вандалізмом, лазив по будівлях, кричав і стріляв по машинах. Я знайшов новий дім. Я вирішив залізти в кокос. Коли я вийшов з нього, в мене з'явилось геніальне пояснення моїх здібностей. Статеве дозрівання. Потім я пішов шукати якесь село. Коли я прийшов до нього, я зустрів добрих людей, які намагалися мене пристрелити. Вони послали мене принести краба з лісу. Я пішов до місцевої їдальні. Після цього у мене була сильна діарея. Це через вашу страву! Тож я знайшов краба і поклав його в сумку. Потім я заліз у птаха і полетів до села. Скидаю вантаж! Я прийшов до тієї людини, щоб отримати додаткову роботу. Наприкінці дня у нас була величезна вечірка. Після цього я багато подорожував, щоб знайти цю дівчину. Вона хотіла, щоб я зіграв на укулеле. Але так. Тоді вона сказала, щоб я пішов з нею. Поки я йшов, я якось потрапив в клітку. Я пофлексив над тими паперовими. Мені потрібна була мертва курка, тож вона зробила одну. Майже. Я хотів відчути, як це бути куркою. Я був шокований розміром своїх яєць. Потім я пішов в інше село.
Гей, ти маєш принести щось з стіни.
Візьми це. Сподіваюсь, ти їх з'їси. Мені потрібне дерев'яне обличчя.
Зроби сам.
Я витратив багато часу, щоб зробити його. Потім його поставили, і каналізація відчинилась.
Іди, це буде твій новий дім.
Всередині я знайшов якийсь фрукт. Поверніть мене! Після цього я пішов до того будинку, де проходив тест. Вони запитали мене, чи є у мене все зі списку. Я відповів, що так, і вони відправили мене нагору. Коли я піднявся, я побачив того хлопця. Він був рабом. Я витяг все із свого рюкзака. Потім мені показали цього хробака. Щоб показати свою силу, він з'їв дитину. Дай мені трохи. А той хлопець такий: це та божевільна дівчина. А черв'як такий: я хочу спробувати її на смак. І паперові люди почали полювати на мене. Я хотів сказати: усі назад, але тут з'явилася ця. Потім я десь лежав. Я прокинувся і подумав, що? Але потім ці дерев'яні штуки схопили мене. Я знову опинився в клітці. Вони хотіли, щоб я зіграв. Потім я зустрів бабусю, яка також хотіла, щоб я почистив їй каналізацію. Я побачив там історію про те, що відбувалося до мого життя. Я пішов до бабусі, і вона сказала, що мені треба йти. Тоді я пішов до дівчинки, і вона напала на мене. Все її село було викрадено. Я подумав, що цей хлопець хотів битися зі мною, але він просто хотів повернути свого раба. Після цих страждань мені довелося підірвати три фабрики, але мені просто набридло робити одне й те саме, тому я просто пропустив їх усі. Мій батько майже не постраждав після вибуху. Майже. У нас був план, як перемогти цього хробака. Він мав просто з'їсти мене. Усередині нього було багато дітей. Я мав просто відкрити всі двері до його серця, а потім просто запустити бомбу всередину нього. Його почало рвати. Коли всі діти вийшли, він став занадто малим, щоб щось зробити. Потім його просто роздушили. Той божевільний хотів бити дитину, тому довелось попрощатися з рукою. Тоді цей старий віддав своє життя дитині. Все йшло своєю чергою. Ми стали старими і грали в салочки, але зло нікуди не зникло. Я шукав його, але не знайшов. І це кінець. Підпишіться, будь ласка, будь ласка, будь ласка.